Рівненському фотохудожнику Олександру Харвату виповнилося 65 років. Друзі та колеги по творчому цеху зібралися у міському будинку культури, щоб привітати ювіляра. В якості дарунку торт з фотоапаратом, а митець своєю чергою потішив присутніх новою виставкою «Оголена правда». Тут зібрано півсотні світлин. В одній експозиції автор поєднав жахіття війни та жіночі тіла, як красу, яка потребує захисту, так само, як і Україна.
Можливо, ці руїни вже нам багато чого надоїли, ми бачимо це щодня. І тому я зробив в центрі композиції кожної стінки, зробив оголену натуру, щоб показати оголену натуру, жінка – це наша Україна, вона сьогодні обезброєна, вона беззахисна, і ми її повинні захищати. Краса врятує світ тоді, коли вона буде озброєна. Так само Україна переможе тоді, коли вона буде озброєна, і кожен нас відчуватиме зброю у собі.
Одна із тих, хто зображена на чорно-білих світлинах у стилі ню, фотографиня Марина Долганова. Колега та одна із підопічних Олександра Харвата, вихованка його школи фотографії, зазначила, що у таких відвертих світлинах є свій особливий природній шарм.
Для мене це не складно, оскільки я сама фотографиня, я розумію, що краса людського тіла на фото це не вульгарність, це не завжди еротика. Іноді це просто якісь емоції, це часто почуття. І особливо, якщо ці світлини чорно-білі, коли вони не кричать різними барвами про себе, вони дуже глибокі.
На презентацію виставки прийшли десятки відвідувачів. Саме цікаві та творчі люди, зі слів фотохудожника, і є головним натхненням для нього, адже завжди мотивують не зупинятися і дають енергію для нових проєктів.
Які щось роблять, які також співають, там, малюють, роблять виставки. Ну, від приємних спілкувань з дружиною, з людьми, яких любиш. Ну, власне, звідти. І від того, як коли щось хочеш зробити, ну, тоді, коли йдеш до цього, до чогось хорошого, кожен раз хочеться зробити не аби як, а щоб було цікавіше і краще, ніж попередній раз.
«Оголена правда» Олександра Харвата експонуватиметься у виставковій залі Рівненського міського будинку культури і у найближчі тижні. Фотохудожник та ювіляр своєю чергою вже готується тішити поціновувачів своєї творчості новими проектами та виставками. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.